Смачні та соковиті деруни на великій терці із м'ясною начинкою, котрі особливо смакують зараз восени із щойно викопаного врожаю картоплі. Готується швидко і просто. Насамперед приготую начинку: сто п'ятдесят грамів свиного фаршу, три зубці часнику, сіль та перець до смаку. Картоплю для приготування дерунів вибирають найкращу. Її потрібно натерти на грубій терці. А от цибулю натираю на дрібнесенькій терці, щоб з неї утворилось цибуляне пюре. Я цього разу, щоб натерти картоплю, скористалась електричним приладом. Отож, кілограм грубо натертої картоплі, одна дрібно натерта цибуля, сіль та перець до смаку. В окремій мисочці розтерти одне яйце із трьома столовими ложками борошна. І влити сюди картопляного соку, котрий я, звичайно, злила із натертої картоплі. Розмішавши яйце, борошно і картопляний сік до однорідності, виливаю це до натертої картоплі. Добре все перемішую і відразу вже можна смажити деруни. Тому ставлю сковорідку на вогонь, вливаю невелику кількість олії. Добре розігріваю та кладу по одній столовій ложці картоплі для кожного деруна. Разом із картопляним соком картопляний сік зливати не потрібно. Перед тим, як смажити слідуючу порцію дерунів, просто розмішати картоплю із соком до однорідності. Вогонь під сковорідкою має бути досить великий, картопляна маса має відразу схопитись. І зверху на цю картоплю викладаю по невеликій кількості фаршу. Натерту картоплю ще раз перемішую із соком і викладаю зверху на фарш ще по одній столовій ложці. Просто ложкою розрівнюю поверхню. І продовжую смажити деруни із м'ясом приблизно по чотири хвилини із кожної сторони. Вогонь під сковорідкою досить великий, але картопелька натерта на грубій терці і фарширована м'ясом, тому все має дуже добре пропектись. Тому, якщо хочете смакувати такими дерунами просто із сметаною, то час приготування від восьми до десяти хвилин. А можна просто швиденько обсмажити із двох сторін, а потім ще протушкувати деруни, приготувавши до них попередньо якусь підливу грибну чи просто із цибулею. Також можна закінчити приготування дерунів у духовці. Також, наприклад, із грибною підливою і подавати їх в тих же горщичках. Виходить дуже-дуже смачно. Я продовжую смажити деруни по одній столовій ложці. Картоплі кладу на сковорідку, зверху викладаю по невеликій порції фаршу на котрий йде ще по одній столовій ложці картоплі. Нагадаю, перед тим, як викладати картоплю на сковорідку, її потрібно добре перемішати разом із соком, котрий формується внизу. Такі деруни вдаються не тільки ароматні, але ще й дуже соковиті, насичені та ситні. Два таких деруни – це одна порція. З одного кілограма картоплі в мене вийшло дванадцять великих дерунів. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!